Готуємо сирний пиріг на заквасці хачапурі. 150 г активної закваски, одне яйце, 200 г молока. Добре все розмішуємо. 350 г борошна. Розмішуємо до зволоження борошна. Накриваємо і залишаємо на 30 хвилин. 7 грамів солі, 20 грамів цукру. Вимішуємо тісто. 40 грамів м'якого вершкового масла. Вимішуємо до гладкості. Далі викладу тісто на стіл. Відбиваю руками. Тісто збираю, округлюю, перекладаю в змащену олією миску. Залишаю на бродіння до збільшення мінімум вдвічі. За перші 2 години зроблю 2-3 складання. Це значно покращить стан тіста і укріпить клейковину. Роблю це вологими руками, але так, щоб з них не текло. З тістом на заквасці не треба поспішати. Це займе час, проте результат того вартий. Для начинки візьму 350 грамів кисломолочного сиру і трохи подрібню його. 180 грамів моцарели і 70-80 грамів твердого сиру. Сіль за смаком і перемішуємо. Тісто вибродило, буду формувати. Знадобиться килимок або пергамент. Тісто неймовірно ніжне і повітряне. І дуже м'яке. Розкочую пласт. Викладаю начинку по краю. Загортаю края, формую так званий човник.
Викладаю решту начинки. Накриваю і даю розстоятися годину-півтори. Перед випіканням змащую яйцем. Духовку розігріваю до 200 градусів. Присиплю прованськими травами, це за бажанням. Решту яйця я розподілила по начинці. Присипаю бортики кунжутом. Далі відправляю в духовку 200 градусів 35-40 хвилин до рум'яності. Ось і все. Пиріг готовий. Він неймовірно апетитний. Ароматний, рум'яний. Багато начинки. Тісто найповітряніше. Ледь дочекалися, поки хоч трохи охолоне. А як розрізали, з'їли весь одразу. Готувати нескладно, тісто дуже вдале. І не гумове, як іноді буває на заквасці. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!